Розпаковка чек. Збираємось до школи. Зарочка, Україна. Ще попробуй відкрий. А, ну да. Тут же ж для розумних є відкривачка. Ясно. Геть. Опа. Ха-ха-ха-ха. Яка краса, яка краса, яка краса. А, яка краса, яка краса. Шкарпеточки, шкарпеточки, красиві які. А, якісні, непогані. У мене школярка, третій клас. Ну, таке нитки десь там висять, бачите, не без того. Але непогано. Робимо далі. Тут чек. І та-да-да-дам! А, яка краса, яка краса. Да, блузочка дуже якісна. Угу. Угу. Красиво. І юбка шорт. Дуже стильно. Дуже прикольно. Непогано. Навіть дуже. Єдине, що не знаю, чи будуть по розмірах, тому що вона в мене дуже стрункенька. Якщо що, то вшиємо. Але так, даже дуже непогано. Зачёт. Ось так. Оп.